Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Верховна Рада погодила рішення Ради національної безпеки і оборони України про запровадження санкцій проти Ірану. За це проголосувало триста двадцять вісім народних депутатів. Згідно з документом, санкції проти Ісламської Республіки Іран застосовують терміном на п'ятдесят років та включають повну заборону торгівельних операцій, зупинку транзиту ресурсів, польоти та перевезення на території України та запобігання виведенню капіталів резидентами Ірану. Також пропонується заборонити здійснення будь-яких інвестицій в Іран, передачу резидентам технологій та прав на об'єкти інтелектуальної власності. Крім того, пропонується зупинити електронні платіжні засоби, емітовані резидентами Ісламської Республіки Іран, зокрема перекази, здійснення розрахунків та видача готівки. Також Національному банку забороняється реєстрація міжнародної платіжної системи, оператором якої є Іран. Реалізація та моніторинг виконання санкцій має здійснюватись Кабміном, Службою безпеки України, Службою зовнішньої розвідки, Національним банком та іншими компетентними державними органами. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.